Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про музику, творчість, війну, Україну та життя між країнами також. Сьогодні наша гостя – українська співачка SOWA. Вітаю, SOWA, тебе дуже рада бачити.
Вітаю всім, всім привіт, це навзаєм.
Привіт. Знаю, що ти почала свій шлях творчий ще до повномасштабної війни, але саме після 24 лютого пісні твої набувають абсолютно іншого вже значення, змісту, сенсу. І це такий голос світла, ну, як для мене, як я сприймаю, якогось добра такого, так, радості в цей такий важкий час. Ти виступаєш для українців, зокрема для української громади, і не лише для українців, для поляків тут у Польщі, і підтримуєш військових, маєш свій благодійний фонд.
Угу, так. Так.
Ми зараз про все це поговоримо, але знаю, що ти зараз така от натхнена, тому що приїхала із зустрічі з українською громадою тут у Варшаві. Розкажи, будь ласка, про це.
Абсолютно вірно.
Що це була за зустріч, хто прийшов, це були пісні, ти співала, чи ви спілкувалися, як це було?
Взагалі так, хочу сказати, що ця подорож для мене дуже важлива, і сьогодні такий перший день моєї подорожі, тому що у мене буде багато подій, але сьогодні такий старт з сьогоднішнього дня в Варшаві, і ми щойно були в UA Hub громади, виступали, і також я давала, скажімо, інтерв'ю, точніше, як це відбувалося. У нас сьогодні було дуже приємне спілкування разом з дітьми, разом з громадою, і це була така розмова, можна сказати, із натхненням, і я ділилася своїм шляхом, досвідом. Ми зачепили різні взагалі етапи мого життя, і ще перед початком творчості та саму творчість, досягнення і процес зараз, який відбувається в моїй творчості, тому що їх насправді багато. Це від підготовки до подачі заяви на Євробачення цього року, над піснями, і також про внутрішні трансформації, які наразі відбуваються. І тому це була дуже така насичена розмова в нас, дуже були активні самі слухачі, вони задавали різні питання, цікавились, і видно, що наша сьогоднішня розмова їх справді надихнула, тому що я отримувала справді щирі коментарі по цьому, що після цієї розмови я надихнулася і хочеться справді працювати і не зупинятися. І це найголовніше, справді розумію, що ця розмова, вона точно не була даремною і вона має свої плоди.
Насправді так. Говорили, що дуже багато було, в принципі, людей, так?
Так, практично
Багато. Трошки наш режисер просить, щоб трошечки від мікрофона, трошечки далі, так, бо у нас ще є камери, і нас бачать, да, що було нас видно, так.
від мікрофона? Гаразд. Щоб було видно. Без проблем. Так, але окрім самого діалогу, самої розмови, також я сьогодні виступала з дітьми хором La La Land, Саме громади UAHub, і це було теж неймовірно, тому що взагалі це був мій перший досвід саме такого виступу з дітьми. І хочу сказати, що він мене максимально зарядив, і я вірю, що їх також, принаймні я чула це від навколишніх людей, і також вони дуже соромились, дуже хвилювалися, але я сказала, давайте я прийму це хвилювання на себе, а ви просто насолодіться сьогоднішнім виступом. І я виконувала дві пісні «Ми літаємо» і «Світ», з якими вони також долучилися до виступу, тому це було справді неймовірно. Одна дівчинка дуже-дуже сильно розхвилювалася, але нічого, декілька гарних слів підтримки, і виступ реально вийшов неймовірний. Тому дуже насичена зустріч, і класно, що це тільки початок, старт цієї подорожі. Сьогодні у нас з вами така тепла розмова, де ми будемо розмовляти про різні речі. І також у мене буде продовжуватися подорож до Берліну, тому що зовсім скоро я виступатиму на фешн-події Берлін Юро. І це буде подія також причетна до теми Євробачення і фешн-культури, і також про українську культуру як загалом, ознайомити європейців з нашою українською культурою. Тому це теж дуже важлива подія, яка зовсім скоро відбудеться, і глядачі зможуть це бачити.
Скажи, будь ласка, як сприймається власне творчість, от українське слово, українська пісня от в Україні зараз, в часи повномасштабної війни, і якщо говорити за кордоном? Я думаю, що українська громада, вона, в принципі, ну, вона однакова, я не хочу розділяти, так, в Україні і воєнних мігрантів, біженців, ті самі люди.
Так, абсолютно, абсолютно.
Але от якщо говорити про наших друзів, про польських друзів, європейських, тобто як сприймають?
Як сприймають саме наразі українську культуру та музику, якщо правильно?
Так.
Я думаю, що нарешті
Ну, от як ти по своїй творчості, як це бачиш?
я за своїми спостереженнями можу сказати, що нарешті наша українська культура і наші українські пісні та митці, вони почали бути справді оціненими гідно. І також самі українські митці, якщо говорити так, як воно є, то з роками ми мали певний синдром меншовартісності, і зараз ми справді його долаємо, тому що це не наш комплекс, це комплекс, який нам зробив наш сусід, і це взагалі ніяк не пов'язано з нами. І я хочу сказати, що зараз ми показуємо наші українські митці, якого справді ми рівні, які ми унікальні, індивідуальні, і нарешті наші пісні, наша творчість, вона гідно оцінюється так належним чином, тому що насправді у нас дуже широка культура і дуже талановиті митці, які по всьому світу і про яких нарешті дізнаються справді і знають, що Україна – це є повноцінна країна, нація своїм ДНК і своєю культурою, яка справді гідна до уваги.
На превеликий жаль, що саме війна стала таким ключовим моментом привернення уваги, так, привернення уваги до наших митців, але, на щастя, наші українці це роблять дуже вдалим чином, тому що ми справді виділяємося, і ми справді талановитий народ, і дуже важливо, що ми єднаємося, тому що єднання – це максимально важливо.
Ну, каталізатором таким, так, так.
Якщо ти віриш в те, що твоє це важливе, це починають вірити і інші, інші національності, інші люди з інших країн. І тому ми маємо вірити в те, що це справді, що ми робимо, це гідне, і тоді інші теж вони це побачать. Не те, що помітять, тому що це є факт, що ми робимо неймовірну роботу, і ми маємо цим пишатися і підтримувати це. Ну і єднатися. Мені здається, це одне з найважливих, що ми собі винесли під час війни, це те, що єднатися – це реально найважливіше.
Так. Ну, насправді так. Насправді війна, вона має дві сторони медалі, як я кажу.
Абсолютно так.
Тобто, з однієї сторони, це смерті, вбивства, тероризм, кров, а з іншої сторони, це і милосердя, і добро, це якісь речі, які ми робимо, і єднання, так, намагання.
Так. Жахлива ціна. Так. Так, абсолютно.
Тобто щось хороше, от якась трошки світла сторона в цьому теж є, і вона проявляє зараз і народи, суспільство, в кожного з нас насправді.
Так.
Якщо говорити от про творчість як певну, скажімо, адвокацію України, чи є от відчуття того, що от саме творчістю, мистецтвом, піснею, ну, можна якось показати Україну от іншою, так, такою, якою її ще не знають.
Угу. Угу.
Тому що зараз багато, ну, от кажуть, що там світ втомився від війни, вже не так в Україні, так, що не так уже сприймають, там вже не дуже звертають увагу, ну скільки можна і так далі.
Угу. Угу.
Але ж війна то продовжується, вона з кожним днем, з кожним, я не знаю, постійно ці етапи війни, вони все страшніші.
Абсолютно вірно.
Тобто все гірше і гірше.
Так.
І ми бачимо, що ворог просто вже настільки, навіть це не звіріє, я не знаю, як це вже назвати, тому що і виснажується, так, і люди виснажуються.
І виснажує просто кожного.
Тобто і ми розуміємо, що ми за кордоном, ми не маємо права мовчати, ми маємо постійно нагадувати про Україну. І кожен, хто в якійсь сфері, да, от я як журналіст, так, от, як творча людина, так, кожен.
Абсолютно вірно. Кожен має свою роль важливу в цьому.
Да, тобто от як оця роль такого амбасадора творчого, от, яка вона є?
Так, зараз ми маємо, звісно, нагадувати про те, що коїться в нашій країні, тому що це максимально важливо, це реалії, і ми маємо розуміти, що цей ризик, він повсюджується не лише на нашу країну, тому це важливо усвідомлювати і важливо про це нагадувати, тому що це не просто якась проблема, це проблема величезних масштабів і наслідків, і тому моя роль як артиста, звісно, це і доносити, і повторювати, і ознайомлювати Європу з українською культурою, тому що, знову ж таки, вона у нас дуже багатогранна і широка, і ми питання про те, як ми можемо показати себе так, можливо, нові сторони.
Так, так.
Це абсолютно так, тому що творчість – це є про душу, це про щось внутрішнє, це про цінності, це комплекс усього, що ми можемо втілити просто в мистецтво. І це реально сильний показник того, яка це культура і які цінності несе ця культура. Тому це дуже важливо справді, щоб кожен займався своєю роллю, і українці зараз це прекрасно роблять, як і ви неймовірно круто робите свою справу тут. Тому теж вам велика дяка за це. Також як сьогодні я єднаюся із нашими українцями і намагаюся передати їм свою певну енергію, тому що я розумію, як важливі такі єднання і зустрічі, адже можна сказати, що такими виступами, зустрічами я, можливо, привожу частинку цього рідного дому, який є за кордоном, і щоб знову почути рідні пісні, почути рідні мелодії, знайомі мелодії, почути творчість, як вона відчувається саме українцями від українців. Тому це дуже важливо.
А от якщо говорити про роль молодих українських артистів за кордоном, тобто чи є усвідомлення от українськими співаками, там, творчими людьми оцієї, я не знаю, місії, можливо? Так, так.
Тобто, чи кожен артист усвідомлює свою місію?
Ну, зараз час війни.
Я хочу сказати, що за власними спостереженнями, мені здається, що так, на щастя, ця усвідомленість артистів про те, хто вони, яка їхня мета, і що справді бути артистом – це нести певний меседж і мету, і творчість має свої наслідки, і дуже важливо, що ти виконуєш, як ти спілкуєшся з людьми, яку емоцію ти їм передаєш, це важливо, і більшість артистів зараз усвідомлюють цю відповідальність, тому що бути артистом – це відповідальність, а не просто хобі чи розвага, і тут дуже важливо це розуміти, і дуже радію, що справді багато артистів це усвідомлюють, навіть подивитись на наших українських артистів, до прикладу, які зараз на європейському ринку масштабуються і показують, що українська культура – це справді щось дуже круте і якісне. Як мінімум можу привести в приклад зараз Джері Хейл, яка просто підкорює майданчики європейські і показує своїм прикладом те, що вона не доказує це, а вона просто показує як факт, що ось ми такі є, і ми знаємо, що ми робимо і для кого ми це робимо.
Насправді так. Як змінилась музика ваша після початку повномасштабної війни Росії проти України?
Звісно, що змінилися теми, тому що насправді до цього у мене ніколи не було саме пісень про рідний дім. А під час повномасштабного вторгнення я написала саме таку пісню, тому що під час повномасштабного вторгнення місто Херсон, ми втратили наш бізнес з сім'єю, який був на Херсонщині.
Угу.
Це бізнес, в який вкладалися мої батьки, моя сім'я понад 25 років. І це просто максимальні зусилля, це дуже велика Ну, це дуже великий проміжок часу і своїх зусиль, і тому, звісно, це дуже важко, так.
Це вже частина душі вже фактично вашої родини.
Абсолютно так. Це величезний клаптик життя. І я розумію, що цю історію розділяють дуже багато українців, і я з ними хочу просто висловити свою підтримку, тому що розумію, наскільки важко втрачати те, до чого ти прикладав стільки зусиль. І в честь цього я написала пісню, яка називається «Дім», зі співавтором і своїм музикантом Антоном Борзенком, тому що він з Херсонщини також, і ми розділяли в цей момент наші спільні такі моменти, спільну тугу, спільну тугу за цим місцем, яке ти не повернеш, тому що в плані того, що Херсон, він незламний і він завжди буде наш, і він є наш. Але саме маю на увазі під словом «не повернеш» це дім, який, наприклад, розбомбили. І ти вже не повернешся саме в цей дім, де були твої дитячі спогади, тому що його вже не існує. І єдине місце, куди ти зможеш потрапити в це місце, це свої спогади. І ми вирішили, що хочемо написати пісню, присвячену Херсону, і це пісня «Дім». Про це я ніколи не писала, тому це такий знак зміни моєї творчості, так. І також це пісня «Сльози то моя зброя», про те, що сльози – це не про слабкість, а про силу.
Насправді це одна з моїх улюблених пісень, то часто її слухаю, часто слухаю.
Так, <laughs> мені дуже приємно це чути. Мені дуже приємно це чути справді. Для мене ця пісня відіграє важливу роль, тому що цю пісню я дуже часто слухала у демо-версії, коли вона навіть ще не була дороблена, і вона мені допомагала, так, скажімо, зібратися. Було таким моїм маніфестом те, що сльози – то моя зброя, і вони ніяк не стають признаком моєї якоїсь слабкості чи того, що я опускаю руки.
Так.
Ця пісня про те, що я приймаю свої емоції, і я розумію їх, і це мене робить сильнішим, тому що я рухаюся далі. І я не хочу, щоб була війна в моєму домі, але я знаю, що я маю зібратися і просто робити те, що зараз в моїх силах.
Так, це дуже-дуже мудро, я б сказала, і це дає, мабуть, багатьом надію, я не знаю, якусь впевненість в собі, що, бо часто і життя за кордоном, міграції, вимушені міграції, це непросто.
Абсолютно, так. Так. Абсолютно кардинальне життя, кардинально інше життя.
Так, і особливо матері з дітками, іноді просто нема до кого прихилитися, нема, і просто іноді ці сльози, іноді плачуть, але нічого в цьому такого нема страшного.
Так.
Треба іноді дати собі можливість просто очистити свою навіть душу і йти вперед далі.
Абсолютно. Так, абсолютно вірно.
А скільки пісень загалом от вже є зараз в творчому доробку?
А насправді у моєму репертуарі наразі можна почути багато.
Бо я щось намагалась рахувати перед ефіром, але щось багато дуже, так?
Дуже багато пісень, і хочу сказати, що реально вірю, що будь-який слухач знайде бодай одну пісню, яка йому сподобається, тому що у мене різножанрові були пісні за весь цей час.
Так.
Можна зустріти і поп-пісні, і ліричні, і поп-рок пісню, повстанську, дуже багато всього справді. Тому в мене десь близько, можливо, більше 20 пісень. Менше того, у мене зараз і в демках неймовірна кількість пісень.
І ви пишете і тексти, і музику, чи як? Як це відбувається?
Так, я являюсь автором багатьох пісень.
Іноді це якась колаборація, так, з кимось?
Абсолютно. Це бувають різні історії. Зараз я намагаюся бути суцільно самостійним автором, тобто писати мелодію і тексти, музику. А щодо варіацій, які можуть бути, то, звісно, це варіант співпраці з кимось, наприклад, як це було з моїм музикантом, коли ми просто сіли в студії і почали разом творити якусь пісню.
Так, так.
Він запропонував певні рядки, які відчув. Мені це дуже відгукнулося, і я продовжила і дописала, тобто ось так це відбувається. Також у мене є історія, коли пісню повністю написав інший автор. До прикладу, у мене була моя крайня прем'єра пісня «Джульєта», і вона написана Мольфаром. Уявіть собі. <laughs> Ось такий факт цікавий. І дуже рідко буває, що я приходжу до рішення придбати пісню в іншого автора, тому що, знову ж таки, намагаюся це робити повністю самостійно, бо вважаю, що артист має писати самостійно свої пісні. Але бувають і такі історії, коли справді пісня відгукується, і ти хочеш це пронести крізь свій голос і разом кайфувати із слухачами під час концертів. От.
Чи варто зараз, от час повномасштабної війни, співати про любов, про кохання, от про якісь такі речі? Бо я, наприклад, чула такі скептичні висловлювання, де кажуть, ну, яка там любов, давайте треба, ну, якби зараз не на часі, да.
Не <laughs> на часі. Угу.
Але от все ж таки як? Чи варто?
Мені здається, тема кохання – це тема, яка реально актуальна завжди, тому що навіть в цій єдності тут є крапля цього кохання. Тобто кохання – це не є лише, не знаю, про партнерські стосунки між, ну, як любовні стосунки. Любов, вона може бути як до і батьківщини, і до друзів, і до свого дому. Тобто любов – це щось дуже сильно багатовимірне, і тому це завжди буде актуально. Тому що ми люди, ми маємо почуття, ми не штучний інтелект, ми не роботи, і нам потрібні такі пісні, тому що кожен кохає, кожен закохується, і важливі такі пісні.
Так, ну я, чесно кажучи, думаю так іноді собі, що любов – це взагалі таке почуття, воно дуже широке, і воно для нас, людей, має бути головним, тому що ми, мабуть, тут, на цьому світі, заради того, щоб дарувати свою любов, отримувати цю любов.
Так, так. Так, звісно.
І коли ми втрачаємо це відчуття, да, що от любов – це те, заради чого варто жити, як я кажу, коли ми його втрачаємо, то і виникають от там ненависть, якась заздрість, війни так само, тому що немає...
Так. Тому що почуваєшся
Тому що нема от війни, да? Тому що нема любові, тому що існує якась ненависть, там, бажання загарбати, знищити когось.
Абсолютно. Угу.
Це ж не любов.
Так. А найцікавіше, що навіть ненависть містить в собі кохання, тому що чим більше ненависть, тим більше це любов, від якої ти просто відрікаєшся. Ось такий цікавий факт.
Ну, це теж цікаво, це такі філософські вже поняття, так? Насправді. Хочу поговорити про Євробачення, тому що ви учасниця нацвідборів, це був 22-й рік і 23-й роки, так?
Давайте. Абсолютно вірно, так.
От якщо б, наприклад, запропонували зараз представити Україну, так? Чи погодились би знову, чи ні?
Та звісно, ви що? <laughs> Це таке, знаєте, я говорю, що це таке дуже...
Так? Це, бо для багатьох от молодих українських співачок, співаків взагалі це для багатьох мрія.
Це дуже максимально відповідальна задача, до якої потрібно бути готовим у всіх своїх аспектах. І хочу сказати, що це справді дуже така амбіційна мрія, і, можливо, її навіть інколи дуже хвилююче і страшно навіть вимовити, що у мене мрія представити країну на Євробаченні, тому що
А чому страшно? Навпаки, мрії – це наші цілі.
так, абсолютно. Потрібно мріяти, щоб до чогось іти. Тому теж є певна цінність життя і сенс, коли ти маєш мрію, просто розумієш оцей весь обсяг відповідальності, те, скільки, що твій один голос, це відповідає за тисячі голосів. І це потрібно зробити мільйони голосів, правильно.
Мільйони.
І це хочеш зробити максимально правильно, максимально так, щоб пишатися і пишалися тобою, тому що ти обличчя не лише себе, а обличчя багатьох українців.
Так.
Тому це дуже важливо.
Ну, я думаю, що тут до цього треба підходити з таким внутрішнім наповненням такої великої місії, яку може зробити співак чи співачка, виступаючи на Євробаченні.
Так. Так.
І коли в людини буде це усвідомлення, мені здається, що воно і складеться так в житті, так, як має бути.
Абсолютно, абсолютно.
Тобто зустрінуться ті люди, які підтримують, і буде як в потрібний час, в потрібному місці можна опинитися.
Так, все складається так. Так.
Тут головне думати про, ну скажімо, не про себе, а більше про, да, оцю місію, важливість цієї події для всієї української держави, так?
Віра в свою мрію і робота над собою. Так, абсолютно.
Тому я бажаю, щоб це обов'язково здійснилося.
Дякую вам.
Хочу поговорити, ми почали на початку говорити, що маєте благодійний фонд.
Так.
Розкажіть трошки про нього, як він називається і коли був заснований, що робите в рамках цього фонду?
Цей фонд благодійний я започаткувала на початку повномасштабного вторгнення. І хочу сказати, що назва цього фонду дуже символічна і має свою історію. Називається «Ангел-охоронець». Це тому, що на початку я виступила у Львові для переселенців, і там був хлопчик, який підійшов до мене після виступу. В руках він мав м'яку іграшку. І я пам'ятаю, що запитала в нього, хто це у тебе, розкажи мені. І він сказав, що це його ангел-охоронець. Мене це тоді дуже розчулило, і пам'ятаю, що це був маленький такий Це був маленький, я не знаю, це був маленький хлопчик, він тримав м'яку іграшку, можливо, навіть це була якась тваринка, але він назвав цю іграшку, що це його ангел-охоронець.
Це був якийсь маленький ангелочок? Янгелик?
І я пам'ятаю, він дуже міцно її тримав, обіймав, справді не відпускаючи, і мене це дуже зворушило.
Ну, зараз навіть багато діток в бомбосховищі ходить з іграшками, так, і це навіть психологічно трошки легше, так.
Так, так, тут є така метафора. Так, от бачите, можливо, для нього це теж був такий символічний його оберіг, який допомагав йому переживати, проживати його хвилювання, смуток. І тому мене це дуже розчулило, і я зрозуміла в цей момент, що це щось більше означає, ніж просто назва його іграшки. Це означає оцю надію кожної дитини, що цю дитину оберігає ангел-охоронець. І тому я вирішила, що хочу робити ще більше. Мені подобається виступати і дарувати людям оце певне тепло, і теж ставати для них якимось таким частинкою дому, так, приносити їм це відчуття. Але при цьому я вирішила, що хочу робити щось більше, і тому започаткувала благодійний фонд на цю назву «Ангел-охоронець», і через який допомагає нашим військовим, ЗСУ, також діткам. Ми організовували з моєю командою акції благодійні під цією ж назвою «Ангел-охоронець», приходили до діток, до прикладу, «Я Маріуполь» організації у Львові.
Так, знаю, так.
І так ми їм створювали таке маленьке свято, щоб нагадати, що все ж таки потрібно радіти моментом, потрібно відчувати ці позитивні емоції. І я виконувала свої пісні, ми запрошували гостей зіркових і також дарували їм певні подаруночки, тому це було дуже так тепло, максимально продовжуємо таку традицію, скажімо.
Так, я насправді хочу сказати, що діти, вони все ж таки повинні мати дитинство, але Росія, вона забрала в українських дітей це дитинство, і коли з'являються такі моменти, коли діти відчувають, мабуть, що вони є дітьми.
Абсолютно вірно. Так. Так.
Тому що зараз багато хто, так, українські діти, коли от спілкуєшся з ними будь-якого віку, іноді здається, що це якісь маленькі дорослі люди.
Так, тому робимо максимально. Так, дуже усвідомлені, і це справді вражає. Тому важливо, якщо маємо таку можливість, хоча б трішечки їм нагадати, що у них зараз дитинство в таких обставинах, то мусимо це робити.
Так, це правда. Про що наступна пісня?
<laughs> Наступна пісня. Я зараз хочу більше розповісти про те, акцентувати, що насправді в мене дуже багато і активно іде робота саме над піснями до подачі заявки на Євробачення цього року.
Це концентрація на цьому.
Так, абсолютно тотальна концентрація, тому що я працюю не над однією піснею і працюю з різними саунд-продюсерами. А також у мене є досвід саме роботи з музикантами з Лос-Анджелесу. Це такий мій перший досвід в плані того, щоб побороти мовний бар'єр, тому що зазвичай я працювала з українськими митцями, а мені стало цікаво просто спробувати на смак, скажімо, бачення музикантів з Лос-Анджелесу.
І хочу сказати, що це сесії до пізної ночі, тому що дуже різний часовий пояс, і коли в них ранок, то ми працюємо вночі. Але це дуже цікаво, і, звісно, я працюю із українськими саунд-продюсерами, авторами, і це теж мене дуже надихає. Слава Богу, без часових поясів. <laughs> Тому
А з Польщею є якісь, з польськими музикантами, творчими людьми, якісь, можливо, проєкти?
з польськими, на жаль, наразі немає, але я завжди відкрита до цього. Дуже важливо знайти людину, яка реально відгукується по творчому саме процесу. І я тільки рада знайти різних людей саме з різних куточків, тому що музику артист пише протягом всього життя, і дуже важливо мати різних людей, справді. Якщо навіть зараз хтось слухає, знаходиться в Польщі і хоче запропонувати якусь свою ідею або щось написати, то я залюбки тільки, тому що дуже відкрита до цього всього.
Спасибі велике за розмову, спасибі за всій команді, що робите такі важливі речі, що це не тільки музика, творчість, але це те, що ще породжує і благодійність, і допомогу і Збройним силам, і воєнним мігрантам тут в Польщі, і переселенцям, які в Україні.
Дякую вам.
Українська співачка, благодійна діячка SOWA сьогодні була гостею програми «Ми у Польщі». Ми говорили і про творчість, і про війну, про благодійність і допомогу іншим. Нагадаю, що записи цієї та інших програм можете знайти на сайті Польського радіо для України, на нашому YouTube-каналі, а також в наших соцмережах шукайте нас. З вами була Світлана Мялик. Побачимось і почуємось.